Цей телевізор коштує 60 тисяч, а ремонт обійшовся в 20. З Львівської області до нас приїхав телевізор зі скаргами на вертикальні смуги на екрані. Для заміни матриці телевізор потрібно повністю розібрати і зрізати замкнуту матрицю. Зараз у виробників пішла мода на безрамочні екрани. Майже всі матриці тепер виробник монтує на скотч. Так, ваш екран тримається на 4 метрах двостороннього скотча. Я сам в шоці. Дизайн стає більш витонченим, а в ремонті така конструкція не дуже зручна. Нову матрицю доволі складно поставити правильно, адже потрібно слідкувати за зазорами одразу з чотирьох сторін. В телевізорах з рамкою все простіше. Ти поставив матрицю, накрив рамку, і все класно. Якщо не класно, зняв рамку, поправив, і тепер точно класно. А з монтажем на скотч є лише одна спроба. До речі, цей велетенський телевізор приїхав до нас без заводської коробки у флетбоксі Нової пошти. Після ремонту відправляти так ми не наважились і спакували телевізор в гарну міцну коробку з м'яким матеріалом всередині. Ось такий маленький бонус для клієнта.